Добрий день. 8 серпня закінчується термін ультиматуму, який Дональд Трамп висунув російському диктаторові Владимиру Путіну. Якщо до 8 серпня Росія не зупинить бойові дії в Україні, то Сполучені Штати починають впроваджувати вторинні санкції у вигляді високих митних тарифів проти тих країн, які продовжують купувати російську нафту. Можна спробувати спрогнозувати те, як можуть розвиватися події. Скоріш за все, Путін зупиняти бойові дії в Україні не буде. Він буде знову гратись в імітацію, знову буде вдавати, що нібито він готовий до переговорів, проте вперто не буде зупиняти бойові дії. І тепер питання, чи повірить Дональд Трамп Путіну цього разу? Адже Путін вже скільки разів вдавав готовність до переговорів, проте вперто продовжував обстрілювати Україну. Якщо Дональд Трамп цього разу нарешті не повірить Путіну, то почне впроваджувати санкції. І отут впадає в око одна цікава деталь. Справа в тому, що російську нафту зараз купують Індія, Китай, Бразилія і деякі інші країни. Зокрема, і деякі європейські країни, які продовжують купувати російську нафту через різні прокладки. І мита повинні вводитись проти всіх цих от країн. При тому, коли Ліндсі Грем з сенатором Блюменталем разом готували закон про оці от вторинні санкції, то було спеціально оговорено, що ті країни європейські, які потихеньку купують російську нафту, але при тому вони надають Україні допомогу, то їх можна буде звільнити від оцих от вторинних санкцій. Тобто, фактично визнавалось, що такі країни є. І на кого ж ці санкції будуть діяти? Ви, напевне, звернули увагу, що останні кілька днів говорять майже виключно про Індію і якби виносять за дужки інші країни. Спочатку були повідомлення, що Індія нібито повністю відмовляється від російської нафти. Потім прийшло повідомлення, що державні НПЗ індійські відмовляються від російської нафти, проте існують приватні НПЗ. До речі, деякі з них навіть частково належать російським фірмам, зокрема Роснефті. І через те, що укладені довгострокові контракти, то відмовитись одразу Індія не може.
І Дональд Трамп вже впровадив 25%, ну, 25% мита на індійські товари саме з поясненням, що це за те, що Індія продовжує купувати російську нафту. При тому про Китай якось не дуже-то і говорять. Про Бразилію не говорять, про Індію говорять. Зокрема, в понеділок, ой, перепрошую, в неділю в програмі Sunday Morning Futures на каналі Fox News був в гостях Стівен Міллер, заступник керівника апарату Білого дому та один із найвпливовіших помічників Трампа. Там він сказав, що Дональд Трамп дав поняти, там чітко висловився, що для Індії неприйнятно продовжувати фінансувати цю війну, купуючи у Росії нафту. І він далі сказав якусь доволі загадкову фразу, що люди будуть шоковані, дізнавшись, що Індія фактично пов'язана з Китаєм у закупівлі російської нафти. Це вражаючий факт. Що означає, що люди будуть шоковані, які люди, а в чому буде проявлятись цей шок і які будуть наслідки цього шоку? Ну, як я сказав, доволі загадкова фраза. А вчора Дональд Трамп сам висловився на цю тему в своїй мережі Truth Social. Цитую. Індія не лише купує величезну кількість російської нафти, але й продає значну частину придбаної нафти на відкритому ринку з великим прибутком. Їм байдуже, скільки людей в Україні гине від рук російської військової машини. Через це я суттєво підвищу тарифи, які Індія сплачує США. Кінець цитати. Тобто Дональд Трамп зараз звинувачує Індію в тому, що через те, що вона купує російську нафту, через це гинуть люди в Україні. І говорить він це тільки про Індію, про Китай і Бразилію в цьому своєму дописі він не згадує. Як же можна пояснити таку ситуацію? Я думаю, це тому, що Індія от в цьому ланцюгу покупців російської нафти є, так би мовити, слабкою ланкою. В якому сенсі? Що можна цей ланцюг розірвати саме через Індію. Тому що, скоріш за все, у Дональда Трампа є якісь додаткові важелі впливу на Індію. І саме Індію, самою першою серед всієї цієї групи покупців російської нафти, саме Індію, скоріш за все, зможуть додавити і досягти того, що Індія повністю відмовиться від російської нафти? Тут є кілька передумов. По-перше, у Індії достатньо погані стосунки з Китаєм. У них там є і прикордонний конфлікт, і ще інші деякі є речі. І Індія, яка раніше купувала зброю у Росії, зараз намагається диверсифікувати свої, скажімо, джерела зброї, враховуючи, що у Росії у самої зараз зброї не густо. І Індія переключилась на зброю від Південної Кореї, від Сполучених Штатів тощо. І тут Сполучені Штати цілком можуть вплинути, скажімо, на ту ж Південну Корею і примусити Індію, що якщо хочете отримувати зброю, відмовляйтесь від російської нафти. Індійські представники при тому звинувачують Сполучені Штати, що а чого ви раніше нам це дозволяли, і це, в принципі, дійсно правда, тому що коли Індія почала в 22-му році купувати російську нафту, то адміністрація Джо Байдена це заохочувала для того, щоб не відбулося різкого шоку на нафтовому ринку світовому, і якби повністю Росію витіснили одномоментно, нафти стало би мало і ціни різко би зросли. І Індія цим безбожно користувалася. До 22-го року, тобто ще до січня 22-го року, Індія купувала лише, закупки Індії були лише 4% від всіх закупівель, які Індія купувала на зовнішньому ринку. А зараз це складає біля 35%. Тобто 35% нафти, яку Індія зараз купує, це російська нафта. Тобто в 22-му році, в січні, Індія купувала щоденно 68 тисяч барелів сирої нафти, а вже в червні того ж року вона купувала 1,12 мільйона барелів щоденно. Ну, а самий пік був в 23-му році, коли Індія купувала понад 2 мільйона барелів російської нафти на день. Отже, Індія повністю переключилась на російську нафту і користувалася тим, що вона продавалась, ну, скажімо так, со скидкою, тому що був встановлений предел, вот така от, скажімо, стеля ціни. Тож Дональд Трамп зараз Намагається Індію повернути до попереднього стану, коли вона обходилась без російської нафти, і щоб вона пригадала, що зараз є нафта з Близького Сходу та інших джерел. До речі, Дональд Трамп не дарма в травні, коли у нього був тур країнами Близького Сходу, він там серед іншого цікавився, скільки знадобиться часу для того, щоб розконсервувати деякі поклади нафти, деякі скважини, щоб знову вийти на ринок. І йому пояснили, що протягом місяця це цілком можливо. Отже, зараз там, напевно, вже почалися процеси розконсервації, тому що якщо зараз російська нафта буде витіснена з ринку, то одразу з'явиться нафта з розконсервованих близькосхідних, ну, ну, да, близькосхідних родовищ. Крім того, Дональд Трамп зняв заборону на купівлю венесуельської нафти американськими компаніями. Отже, скажімо так, потрясінь на світовому нафтовому ринку при виході з нього Росії не відбудеться. І тому Трамп зараз продовжує давити на Індію. Як можуть розвиватися події? Ну, я сказав, що він буде вимагати їх повністю відмовитись від російської нафти. Ясна річ, що Індія теж не зможе зробити це одномоментно, тому, скоріш за все, Дональд Трамп буде, ну, введе якісь тарифи, але не дуже великі, і які буде зменшувати в міру того, як Індія буде все більше відмовлятися від російської нафти, поки повністю не відмовиться. Ну а те, як вдалося з Індією, далі це буде застосовані інші якісь методи, теж примусу і проти Бразилії, і проти Китаю. З Китаєм це набагато складніше, тому що Китай сам потужна економіка, і вже оця от, скажімо, була ну, навіть не війна, а просто таки обмін тарифами між США і Китаєм, який потім фактично зійшов на нівець. Повторювати таку ситуацію навряд чи будуть, тому Трамп буде шукати якісь інші шляхи. От. Ну, а з Бразилією там теж можна буде знайти якісь важелі впливу, тим більше, що у Трампа погане ставлення до до чинного президента Бразилії. Адже в Бразилії зараз намагаються судити колишнього президента, який є, в принципі, ну не то щоб другом, але, ну, хорошим приятелем Дональда Трампа. Отже, тут, як то кажуть, особисте і державне починають поєднуватися. Отже, що я очікую? Я очікую, що зупинки бойових дій не буде. Сполучені Штати почнуть вводити тарифи, але будуть їх вводити не оті от 500%, які пропонував закон Грема Блюменталя, а менше і, скажімо так, достатньо гибко. Тобто комусь побільше, комусь поменше, і будуть, скажімо так, заохочення того, що країни будуть відмовлятися від російської нафти, тарифи будуть знижуватись. І буде вибраний такий рівень тарифів, щоб купувати російську нафту було просто економічно невигідно. Отже, чекаємо 8 серпня і дивимось, що ж власне станеться. На все добре.